Закликали до діалогу з агресором. Показово, що під час перебування африканських лідерів в Україні Росія спробувала завдати по Києву ракетного удару. Про цей інцидент на прес-конференції згадав президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса. Вже наступного дня африканська делегація вирушила до Москви. Втім, російський диктатор Путін відреагував на їх ініціативи абсолютно прогнозовано. Він заявив, що Росія мала право атакувати Україну, анексувати українські землі та вивозити дітей з окупованих територій.
Олег Лісний, політолог, долучається до нас. З ним обговоримо цю тему. Олеже, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Отже, такі от візити спочатку до Києва, де було спочатку зазначено африканською делегацією про те, що не було ніяких вибухів, вони їх не чули. Зрештою, потім на конференції вони вже зізналися в тому, що дійсно їх чули. Потім вони вирушають до Москви, там ведуть переговори з терористом Путіним. Як ви оцінюєте отакі от візити і наскільки дійсно вони можуть на щось вплинути, чи це чергова, скажімо так, спроба підняти свій рейтинг, роблячи вигляд, що вони там щось можуть вирішити?
Ну, якщо дуже коротко, то це дуже схоже на політичне мародерство за рахунок країни, яка проливає кров, яка бореться з імперією, яка колись колонізувала територію. Африканцям це мало бути близько, але їм це було дуже далеко, тому що і президент, я так досить емоційно відреагував на те, що у них постійна проблема була тільки те, що нам потрібне зерно, нам потрібні добрива. І більше нічого насправді. Вмріть, але ми повинні бути ситими. Вибачте за вираз, але це дуже не є конструктивним. Із позитиву, щоб не було проти ночі так негативно. Перше, що мені сподобалося, що африканська делегація спочатку приїхала до Москви, потім поїхала на Росію, і це вже дуже позитивна тенденція, тому що так уже давно відбувається, а раніше було по-іншому. З іншого боку, ще один із позитивів – те, що наш президент отримав трибуну для того, щоб пояснити громадянам Африки, ну, принаймні цих країн, про те, хто їх змушує голодати або буде змушувати голодати. Це саме Путін, це саме той, хто перекриває постачання зерна через Чорне море. І я сподіваюся, що ці меседжі дійшли до африканського народу, і це вже немало. Те, що далі відбувалося, особливо мені не сподобалось те, як себе вели африканські лідери, коли приїхали до Москви. Вони дуже скажімо так, лояльно ставилися до президента Росії, дякували йому за все, називали його там гарними позитивними епітетами. Це не про дипломатію, це про якесь, знаєте, такий, я навіть не можу таке слово підібрати, щоб не образити їх, але це виглядало дуже, як на мене, для українця, коли в нас проливається кров, коли в нас відбирає територію, коли на нас проводяться теракти, перед Путіним вони фактично плазували. І я чекав, дивлячись прес-конференцію, коли ж вони скажуть про ті ракети, які Путін випустив в них насправді. Але вони промовчали, вони нічого не сказали. І це говорить про те, що ця делегація, цей африканський миротворчий десант, він приходить до нуля. Насправді нічого не буде, тому що вони створили Путіну той майданчик, де він, от у нього був пітерське це збіговисько економічне, там було два президента. Алжиру, якщо не помиляюся, і Вірменії. А тут до нього приїхав.
Так, саме Алжир, до речі, от ви сказали, що висловлювали такі тези якісь незрозумілі, всьому світу зрозуміло взагалі, хто така Росія і хто такий Путін безпосередньо. Президент Алжиру там співав йому дифірамби. До речі, стосовно реакції на обстріли, там же ж була така якась проміжна заява від представників прес-служби ПАР президента, що це була дезінформація і фейк взагалі-то, що вони такого нічого не бачили.
Ну, це ж був обслуговуючий персонал, умовно так сказав, а потім уже президент це озвучив. Але я пам'ятаю слова президента, чому ви їдете в ту країну, яка вас обстрілює? Це нелогічно. А вони поїхали і розтікалися, як, знаєте, слуги перед паном. А він показував неіснуючі плани, які там були, неіснуючі домовленості, начебто з Україною. Тобто це було велике ІПСО, насправді. І не більше, як на мене. І результатів цього, ну, на превеликий жаль, ноль. Але ми з африканськими країнами маємо продовжувати спілкуватися. Це і ідеологія нашого президента. Він, до речі, на прес-конференції сказав, що він готовий провести саміт Україна-Африка, але ж вони поки що готуються до саміту Росія-Африка.
Ну, насправді, африканський континент не однорідний і сподіваюся, що наші дипломати зроблять все і докладуть максимум зусиль, зокрема з нашими партнерами зі Сполучених Штатів і Євросоюзу, щоб все ж таки вони зрозуміли, де темний, де світлий бік. У нас ще є тема стосовно тимчасово окупованих територій деяких наших регіонів, де російська влада хоче провести нелегітимні вибори. Зокрема, Єврокомісія вже відреагувала і засудила наміри Росії щодо цієї майбутньої події.
Виборів на тимчасово окупованих територіях. Про це заявив речник Єврокомісії Петер Стано. В Брюсселі назвали це порушенням норм міжнародного права, передусім статуту ООН, а також принципів суверенітету і територіальної цілісності України. В такий спосіб Росія прагне виправдати незаконний військовий контроль та збройну агресію в Україні, вважає Петер Стано. Москва не має законних підстав для таких дій, зазначили в Єврокомісії, а усі причетні до так званих виборів мають понести відповідальність. І от тут в мене питання. До речі, вибори призначено там на початок вересня, 10, здається, да? Якщо, ну, з одного боку, вони ж вже там прописали в своїй цій конституції оці частини території Запорізької області, Херсонської, що це нібито їх, да? І типу вже закріпили за собою право на ці території. А для чого вибори, якщо вони там за фактом, ну, далеко не на 100 і не на 80, і не на 50% щось контролюють? Це перше. Не було перепису, немає всіх громадян. Як проводити ці вибори і для чого це Путіну?
Ви знаєте, а вибори в Росії коли останній раз проводилися? Я не пам'ятаю. Ну, в сенсі того, як вибори, так? На окупованих територіях це просто гра в імітація в якусь там демократію, якісь там вибори, тому що не можуть вибори ці проводитися на окупованих територіях просто із-за того, що це незаконно, як мінімум. З іншого боку, а я хочу подивитися на обличчя Путіна, коли ці території будуть до вересня звільненими. Ну, гіпотетично це може статися. І це вже не перший раз відбувалося, коли він там розповідав про Херсон, чуть ли не город русской слави, умовно, да? А потім він підійшов перед контроль української території. Тому нічого не дивує. В принципі, Путін сьогодні брехав африканцям чи вчора, якщо так бути точнішим, про те, що це все відбувається в рамках Хартії ООН. Але ми ж розуміємо, що це все брехня, і ми повинні вітати те, що цивілізований світ не сприймає цього. Але від цивілізованого світу ми хочемо більш рішучих дій стосовно того ж теракту, який був проведений на Каховській ГАЕС, і можливих на АЕС, і Титані, і надання зброї, тому що тільки зброя може нам допомогти закрити це питання, щоб більше свавілля на нашій території не здійснювалося цим сатрапом, якого всі називають чомусь там президент Росії. Це просто терорист, який дуже схожий на Бен Ладена, але в російському варіанті.
Так, у нас залишається ще буквально хвилинка. Хочемо одну тему з вами обговорити. Сполучені Штати не спрощуватимуть процедуру вступу України до НАТО. Про це заявив президент США Джо Байден під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс поблизу Вашингтона. Він зазначив, що Україна вже показала здатність до військової координації. В цьому сенсі зробила усе можливе. Але залишається ще низка питань, зокрема щодо захищеності української системи, щодо відсутності корупції та щодо дотримання усіх стандартів, яким відповідають інші країни в НАТО. Байден наголосив, що Україна здатна виконати усі ці умови.
Але це відбудеться не автоматично. І нагадаю, що раніше в західних ЗМІ з'явилося припущення, що на липневому Вільнюському саміті НАТО Україні можуть запропонувати спрощену процедуру приєднання до Альянсу після війни без виконання так званого плану до членства.
Пане Олеже, дуже коротко, якщо можна, реакція на слова, зазначені президентом Сполучених Штатів Америки щодо цього. До речі, от ця політична складова і вимоги, там про корупцію, щось таке він натякав. Взагалі, наскільки це має підґрунтя? Ну, тобто військові свою справу роблять, а от політична складова.
Дивіться, по-перше, нам завжди говорять, що вступає не армія, а держава. Це так. ПДЧ не буде, я так думаю, це вже позитивний фактор. З іншого боку, я завжди наголошую, що якщо буде політична воля і бажання, то ми вступимо по спрощеній процедурі. Це неодноразово робилося, і зараз у нас є прецедент Фінляндії, тому очікую на те, що зараз ще йдуть консультації, в результаті яких ми все-таки отримаємо чіткі сигнали і чіткі дедлайни.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, був разом із нами у цій порі.